Що ж, друзі, як бачите, наша студія потихеньку перетворюється для рай для діток. Отож, вітайте в нашій студії Лариса Чмельова, колекціонерка ляльок. Доброго вам ранку, пані Ларисо.
Доброго ранку.
Дякуємо вам, що ви прийшли до нас із такими чудовими іграшками. Ну і відразу перше питання, яке в мене виникає. Розкажіть мені про ваші улюблені іграшки дитинства. Я впевнена, що вони виглядали не так, як ті, що ви зараз колекціонуєте.
Так, звичайно. В моєму дитинстві таких ляльок, як зараз, просто не було. Іграшок взагалі-то я мала дуже багато. Батьки завжди нам купляли з сестрою дуже багато всіляких іграшок. Але ляльки тоді просто були інші. На той час були пластмасові ляльки.
Але була якась улюблена?
Ви знаєте, можливо, була, але ось так згадати якусь конкретну ляльку я зараз не можу.
Ви знаєте,
Ну, ви знаєте, захоплення або колекціонування ляльок в мене чомусь <clears throat> здається, що мало би бути в людини, в якої бракувало в дитинстві ляльок, а у вас їх було дуже багато. Чому ж ви все-таки вирішили займатися колекціонуванням саме ляльок?
Дуже багато людей саме про це говорять і наших психологів, що якщо дівчинці не вистачало в дитинстві ляльок, то вона потім буде ну, намагатися знайти ту свою ляльку, яку вона не могла мати в дитинстві. Але я думаю, що це трошечки інша історія.
ви знаєте, я вибачте, що ну, перериваю вас. Я коли дивлюсь на це обличчя, в мене таке враження, що це дитина переді мною. От ви до них як до дітей ставитесь?
Так. <laughs> Ви знаєте, я зараз саме про це хотіла сказати.
О, давайте, слухаємо.
Справа в тому, що таку ляльку порцелянову, схожу на дитинку, я вперше побачила в Італії, коли гуляла вуличками старого міста, тому що саме там дух міста можна побачити, відчути, саме гуляючи вуличками старого міста. Ось, і я натрапила випадково на крамничку з такими ось порцеляновими ляльками. Я спочатку навіть не повірила своїм очам, тому що я раніше їх бачила тільки десь на старих фото царських сімей, і дитина тримала таку ляльку завжди. Вона просто була як жива. Ось.
І там ви саме придбали першу ляльку?
Угу.
Ні, я саме там не придбала, тому що це якраз був вихідний день, і через день ми вже від'їжджали, це була субота, вже по обіді, і ми повинні були вже від'їжджати. І я просто не мала змоги тоді придбати, тому що був закритий магазин.
Угу.
Ось. І я, чесно кажучи, від'їжджала з таким тяжким серцем, тому що <laughs> я якби часточку своєї душі залишала там. <clears throat>
А перша лялька потрапила до вас як? Ви її самі придбали чи вам хтось подарував?
Ні, я придбала сама. Я придбала першу ляльку уже значно пізніше в Києві. Тоді вперше з'явилися в Україні, мені здається, ось в Києві я побачила порцелянову ляльку. Ось, і вона мені дуже сподобалась, і я її придбала. Але це, звичайно, не така була лялька, як в Італії, тому що то була справжня подоба живої дитини.
Угу.
Мгм.
Чи даєте ви їм якісь імена?
Імена.
<laughs> Так.
Ви знаєте, дуже часто я даю імена лялькам, які подібні на моїх знайомих. У мене дуже багато в колекції ляльок, які подібні на моїх знайомих, друзів, на дітей з мого дитинства, ну, які жили в нашому дворі. Ось, на однокласників моєї доньки зараз. Ось, так що деяких.
От серед цих є якісь, що мають імена?
Так.
Яка?
Які?
Хто з них?
Це яка у вас? Так, Моніка.
Як її звати? Моніка? Дуже приємно, Моніка.
Моніка.
Мене звати Михайло.
А скільки загалом у вашій колекції вже існує, назбиралось ляльок?
<laughs>
Ну, ви знаєте, я думаю, що десь коло 100, якщо всю взяти.
Коло 100, і вони всі таких от
Так.
І всі такі,
розмірів?
Є такі, є трошки менші. Є, бачите, ось такі, як ця. Вони сидять.
Тобто для них потрібно ще, як жінки виділяють гардеробну, то ви ще виділяєте окрему кімнату для ляльок?
<laughs> Ну, в одній кімнаті в мене знаходиться велика кількість ляльок, інші деякі ще взагалі сховані, деякі знаходяться в Києві у мого сина. Я просто не можу зразу перевозити, вони дуже ніжні, тендітні, потрібно дуже обережно з ними поводитися.
як діти, прямо як діти.
Так.
От щодо дітей, то я собі лише можу уявити, коли до вашої квартири потрапляють діти, то, напевно, їх не можна від вас потім забрати. Скажіть, будь ласка, ви дозволяєте діткам гратися з ляльками своїми?
Дозволяю.
Яка ви добра!
І не боїтесь, що там можуть.
Ну, як вам сказати, потрібно все ж таки під якимось наглядом трошки, тому що це діти, тут навіть не в тому річ, що вони можуть розбити ляльку, тому що вона дуже ніжна, а в тому, що вони можуть самі себе
Ага.
Угу.
випадково поранити, тому що це ж гострі будуть, якщо личко поб'ється,
Угу.
Угу.
то ці гострі предмети.
Ну так, можуть пошкодити.
Так.
В мене є знайомий, який колекціонує дещо іншу річ. Це, ну, скажімо так, алкогольні напої. І він не просто їх колекціонує, а він ще й історії до них збирає. От у ваших ляльок є якісь історії цікаві, там, наприклад, що от ви її придбали там якось дивним чином.
За незвичайних умов, так.
Так, чи ще щось.
Знаєте, в мене сама цікава, я думаю, історія, вірніше, сама, можливо, для мене важлива історія не про ляльку, яку я придбала, а про ляльку, яку я подарувала.
Так, розкажіть.
Ну, уважно слухаємо.
<laughs> Я просто якось їхала додому, придбавши нову ляльку з Києва, і там дуже часто в вагоні буває їдуть дітки оперовані саме
Угу.
Угу.
з Києва. І ось одна дівчинка десь коло 5 років, вона постійно плакала. Вона в вагоні плакала, плакала, і моя сусідка вже не витримала, пішла запитати у мами, можна якось дитину заспокоїти чи ні. Потім приходить і повідомляє мені, що дитина була прооперована, і вона весь час плаче.
Угу.
От вона не заспокоїться, вона плаче і плаче весь час. І я тоді подумала, що можна для неї зробити. Я дістала ляльку і їй показала.
Угу.
І ви знаєте, вона замовкла. Вона замовкла, взяла цю ляльку і пішла. <clears throat> Десь через 2 години прийшла мама і каже мені: ви знаєте, вона заспокоїлась, заснула, але вона ще дуже слабо спить, хай вона міцніше засне, і потім ми ляльку тихенько я дістану і вам принесу, бо вони мали десь вночі виходити.
Угу.
<laughs> Ну, я сказала, не треба. Звичайно, думаю, якщо дитині дала ця лялька спокій, якщо вона її заспокоїла після операції, то, раді Бога, я без цієї ляльки спокійно проживу, а дитині буде радість.
Чи можна після цього сказати, що ці ляльки, вони навіть, ну, десь, можливо, мають душу, певну?
Обов'язково. Після того, як я почала збирати колекцію, я впевнена, що лялька це не бездушне створіння, як про нього писали, що це вичурне бездушне створіння, як от Даль пише, так, в словнику. Лялька, вона обов'язково має душу. І ви знаєте, я в цьому переконуюсь щоразу, коли до мене приходять гості додому, або друзі, або навіть незнайомі люди. Вони коли заходять в кімнату з цими ляльками, хоч у мене багато є інших колекцій, але чомусь вони саме звертають увагу на ці ляльки.
Угу.
І цікавіше всього, що навіть юнаки, ну, друзі моїх дітей, дівчата, юнаки, молоді хлопці, вони наскільки радіють лялькам, як діти.
Угу.
<laughs> Так, вони підходять, питають, а можна я з ними сфотографуюся? А що це в них таке? Вони дивляться на одяг, на ці різні
Прикраси, що на них, так.
прикраси, так, волосечко.
Угу.
І
А як зараз ляльки потрапляють до вашої колекції? Ви їх купуєте самі чи вже просто друзі і знайомі знають і дарують вам їх?
ви знаєте, друзі знайомі знають і дарують нам, мені ляльок. Але я і сама поповнюю час від часу колекцію. Просто я не задаюсь такою ціллю. Я коли приходжу до якоїсь крамниці і просто бачу ляльку, без якої, мені здається, мені буде тяжко, от мені хотілося б її мати вдома. Я так думаю, що я просто колекціоную образи, позитивні образи, позитивних діток. Є ляльки-дітки, є ляльки молоді дівчата. Я просто колекціоную позитивні образи і наповнюю ними свій простір, щоб моїм домашнім мені краще, тепліше жилося якось.
Де зараз от найчастіше ви купуєте їх? За кордоном чи в Україні? Де би ви, скажімо так, порекомендували, от якщо хтось захоче зараз там придбати, що в якому місті, можливо, краще всього можна знайти щось цікаве?
Ну, можна знайти і в Києві, можна, там є такий торгівельний центр Dream Town, там багато дуже ляльок. Можна знайти десь за кордоном на блошиних ринках,
Угу.
Угу.
так називаються.
Так.
Ну, але це більш такі антикварні ляльки. Ось. Можна знайти дуже цікаві екземпляри, що там дивитися. В Москві можна знайти гарні. Ну і за кордоном в Італії.
А загалом чи дороге це задоволення? Скільки так в середньому коштує одна лялька?
Приблизно починаючи від 100 євро і вище.
Угу.
Такі дорогі ляльки.
Ну, ти подивись, як вони виконані. Я думаю, що це абсолютно адекватна ціна за те, що зроблено, тому що я не знаю, в мене враження, що біля мене зараз дитина стоїть, от я її тримаю як дитину просто.
Ви обмовилися, що окрім колекції ляльок, у вас іще є інші колекції.
Правда? Так.
Ви ще щось збираєте. Розкажіть, будь ласка, що це таке?
Ой, ну, я навіть не знаю, що почати. Я збираю старовинні рушники вишиті, українські старовинні вишивки. Я збираю венеціанські маски.
Угу.
Я збираю іншу порцеляну, наприклад, такі глечики, як ще колись, коли не було ванн, умивалися такі глечики, знаєте, такі різні.
Угу.
Знаєте, у мене з'явилось непереборне бажання завітати до вас у гості, <laughs> тому що мені здається, що ваша квартира більше нагадує, напевно, музей. І скажіть, будь ласка, чи задумовувались ви над подальшою долею ваших колекцій? Чи не б хотіли б ви, ну, я не знаю, можливо, це буде гучно сказано, створити якийсь музей, щоб всі могли прийти, подивитися і оцінити вашу колекцію? Не тільки виключно ляльок, а й старовинних речей, про які ви розказували.
Ну, ви знаєте, прямо про музей я поки що не задумувалася ще, але я завжди рада всім, хто до мене приходить. Я з радістю показую все, що я маю. Я хочу, щоб людині, якщо на якийсь час вона попадає в цей світ дитинства, в світ прекрасного, якщо людині стане краще, хоч на ті 15-20 хвилин, а, як правило, до мене приходять, можливо, випити каву на півгодини, а залишаються 2-3 години. Я завжди відкладую всі справи, які б в мене не були нагальні справи, тому що мені дуже хочеться, щоб людина, якщо їй подобається така атмосфера, щоб вона побільше побула, цього позитиву набралася, якщо для неї це позитивно, приємно, щоб вона набралася цього позитиву. Ось, я завжди людину залишаю як можна далі у себе, і мій дім відкритий.
Зрозуміло. Ну що ж, Лариса, у вас чудове хобі, я вам скажу. Думаю, що наші телеглядачі це оцінили так само, як і ми. Ми дякуємо вам за те, що ви прийшли до нас, за те, що не полінилися і принесли до нас Моніку і її подруг.
І знаєте, мені здається, що дуже добра людина може займатися колекціонуванням таких гарних ляльок.
От.
І